Бог створив людину так, що вона може щасливою бути тільки тоді, коли в її серце живе Бог. В її серці живе Бог, тоді вона щаслива. А іначе це все обман. І люди ніяк не можуть достигнути щастя, вони просто розочаровуються у всьому і заповняють ту пустоту, яку должен заповнити Бог. Тоді тільки щастя. Ну подумайте, яке щастя, якщо нема вічної житті? Як ви умрете і все, і далі не знаєте, що з вами буде. То яке може бути щастя? Ну коли ти знаєш, а це тобі свідкує Слово Боже і Дух Святий, що ти в Ісусі Христі получаєш життя вічне. І свідетельство це тоді, коли ти виконуєш заповіді. Тому що, тому що так написано, так Бог сказав.